І зараз, коли я записую цей комент зранку різдвяного 25 грудня, продовжуючи працювати на командному пункті над знищенням хробачні на Сході та в КНР, більшість українського народу зі страхом очікує, куди прилетить. А Ковбиця всю ніч витратила на друкування наступної розблядовочки під назвою «Трохи спостережень про казкових героїв у різдвяної ночі». Сьогодні ціллю її атаки є командир батальйону безпілотних систем «Ахіллес», наш побратим, безстрашний героїчний воїн, котрий з першого дня війни побудував так само, як і ми, підрозділ, котрий на сьогоднішній день не покидає топ-10 у рейтингах по результативності серед 380 верифікованих підрозділів БПЛА в Україні. Чи вам, пані Ковбиця, нагадати, що той рейтинг верифікується Мінцифрою і Мінобороною, і в ньому вказується реальна боєздатність кожного із створених підрозділів? Чи вам, пані Ковбиця, нагадати про те, що щоденно і щоночно працюючи над знищенням ворога, чи може ви мене в Бомонді київському десь бачили, а не на роботі основній своїй протягом 3 років з початку широкомасштабного вторгнення, розбудували підрозділи кожний в міру своїх можливостей. Від взводу до роти, від роти до окремого батальйону, від окремого батальйону до окремого полку. І так зараз ми на органіці трансформуємося в окрему бригаду. А Ахіллес розбудовує один з десятків батальйонів і має потенціал розбудувати і окремий полк за потреби безпілотників, адже така поточна кон'юнктура війни і питома вага засобів безпілотних систем не те, що домінуюча, а впливає в прямому сенсі на ход цієї війни. Ви в своєму висері починаєте чіпляти його за якісь політичні амбіції, на котрі він, як особистість, очевидно, має право, незалежно від того, як я до того ставлюся. Адже я свою позицію стосовно себе висловлю чітко і чорно-біло в цьому дописі, для того, щоб не було зайвих кривотолків чи інтерпретацій. Незалежно від його можливих політичних амбіцій, на сьогоднішній день це є один з найдієвіших підрозділів БПЛА, котрий розбудовується у сухопутних військах України.